У Львівському муніципальному мистецькому центрі представили виставку артефактів незламності у смолі, що збирали працівники музею фрагментів війни. Цей проект розпочали ще на початку повномасштабного вторгнення. Кожен з показаних тут дванадцяти експонатів має свою історію, яку збирали працівники музею.
Нас було четверо, ми сідали в машину і їхали експромтом, абсолютно не планували, тому що ми зрозуміли, що нема сенсу нічого планувати. Ти приїжджаєш на місце, і люди дуже хочуть говорити. І вони розповідають, розповідають, розповідають. І, в принципі, у нас історії було більше, ніж можливостей, щоб зробити ці експонати, тому що ми були обмежені в матеріалах, але історій дуже багато, які лишилися за кадром.
Один з експонатів передала дівчина, яка народжувала у пологовому будинку у Маріуполі під час ворожих обстрілів.
Всі ми знаємо, як виглядав після обстрілу цей пологовий, і складно уявити, як взагалі жінки без світла, без води, без нічого народжували. І це родина Піддубних, вони зараз знаходяться за кордоном, і для, за кордоном вони нам передали оці шкарпетки і краплі. А як сказала Анастасія, що оці краплі – це єдине, що було доступне з медикаментів в той момент у пологовому. І от на згадку про цей день, щоб розповісти цю історію, вона передала носочки своєї новонародженої дитини.
Також є й чимало артефактів від військових.
Це артефакт від військовослужбовця якраз зі Львова. Його звуть Ігор Фльорко. А ще на початку збору артефактів я знайшла його історію, вона мене вразила оцією от громадською позицією, та, про те, що нехай Львів далеко від зони бойових дій, але хто, якщо не я, буде вирішувати долю України.
Загалом у музеї фрагментів війни зібрали триста унікальних експонатів, що залили смолою і зробили ось такі куби. Виставки робили вже у багатьох містах за кордоном. Зазначимо, що усі артефакти можна придбати на сайті музею.
Цей проект, він стовідсотково благодійний. Ми підтримуємо три фонди. Один з них закриває гуманітарні потреби полку Азов, взагалі Азову. Один, який займається сім'ями полеглих бійців Азову або бійців, які знаходяться у полоні. І один з фондів займається, його назва «Голоси дітей», вони займаються психологічною допомогою дітям, які постраждали під час війни.
До того ж, розіграш одного з представлених артефактів буде і у Львівському муніципальному мистецькому центрі. Інформацію про це можна буде дізнатися у них на сайті.
Тут є один художній експонат, і звернули ми увагу на те, що це олівець, який став кулею, це олівець, який описував фронт. Майдуков малював Прифронтову лінію якраз під час початку повномасштабної війни цим олівцем, і його роботи друкувалися в Нью-Йоркері. Відповідно, це і є наша зброя як муніципального мистецького центру. Це через мистецтво розповідати про Україну, про нашу культуру і нашу ситуацію.
Додамо, що у Львові виставка триватиме до восьмого вересня. Давид Берішвілі, Андрій Турянський. ПравдаТУТ Львів.